У світі змагальних шутерів, таких як Battlefield 6, кожна мілісекунда відгуку має значення, адже саме вона вирішує, хто натисне на гашетку першим. NVIDIA Reflex – це технологія, створена для зменшення системної затримки між натисканням клавіші та реакцією в грі. Вона оптимізує взаємодію між процесором і відеокартою, знижуючи input lag, щоб гравець відчував максимально точний та миттєвий контроль. У Battlefield 6 підтримка Reflex дозволяє отримати більш стабільне та чутливе керування, особливо в динамічних перестрілках і при високому FPS. Разом із основною технологією існує інструмент NVIDIA Reflex Latency Analyzer. Ця функція доступна на сумісних моніторах і мишах та ідеально підходить для ентузіастів, стримерів і кіберспортсменів, які хочуть бачити точну затримку своєї системи. У Battlefield 6 можна активувати Reflex і за допомогою Analyzer перевірити, наскільки зменшилась затримка у порівнянні зі звичайним рендерингом. І хоча Reflex 2 все ще не підтримується у Battlefield 6, це є наступний крок у боротьбі із затримками. Якщо перша версія Reflex оптимізувала рендеринг, то Reflex 2 розширює контроль над усім ланцюгом відгуку, покращене керування чергами команд між CPU та GPU, динамічна синхронізація кадрів без ручних налаштувань, потенційна інтеграція з ігровим AI для передбачення дій гравця. Теоретично Reflex 2 зможе прогнозувати навантаження та адаптуватися до пікових моментів у грі, забезпечуючи ультранизькі затримки, особливо у мережевих боях і великих режимах, як у Battlefield 6. Навіть без Reflex 2 Battlefield 6 вже показує, як Reflex змінює відчуття від стрільби та керування. Це не про FPS, це про відгук. Ви натискаєте, гра стріляє без затримки, і саме це вирішує, хто переможе. А якщо ви бажаєте оновитись до GeForce RTX 5000 серії, щоб відчути всі переваги від Reflex та Reflex 2, я рекомендую мережу telemart. Широкий асортимент за кращими цінами, швидка доставка та приємні враження від покупки в telemart.